Привіт! У минулому уроці я розповідав про рядковий тип даних, і один із моїх колег з минулої роботи, Євгеній Мачула, побачивши моє відео, запропонував додати інформацію про stringformat. Велика йому подяка. Я дуже здивувався, що сам забув про такий важливий метод, але помітив, що інформації про нього в матеріалах для початківців дуже мало. Цей метод майже не зустрічається і для новачків стає відкриттям. Хоча на практиці, у процесі комерційної розробки, цей метод є невід'ємною частиною коду. Давайте уявімо, що користувач заходить на електронну скриньку, ми маємо його привітати з ім'ям та сказати, скільки в нього нових повідомлень. Спочатку створимо ці змінні. Звісно, ми маємо отримувати ці значення з бази даних, але нехай поки буде так. Так, ми можемо написати щось на кшталт "Привіт", конкатенація name, плюс у тебе нових і додати new mails. І так, дійсно, це все буде працювати, це все добре. А що як в нас є метод, який дозволить це робити з написанням одного рядка, а він сам, як шаблон, буде підставляти усі значення? Давайте спробуємо використати stringformat. Напишемо, наприклад, "Привіт", поки залишимо трохи місця. У тебе нових повідомлень. Сюди ставимо знак відсотка S, сюди ставимо знак відсотка D. І вставляємо наші значення як змінні name та new mails. Спробуємо це все запустити. Shift F10 натискаю. І, як бачимо, у нас все те саме, все виводиться як потрібно. Тобто таким чином ми можемо написати шаблон, за яким буде заповнюватися і виводитися, ну, тобто створюватись рядок. Наприклад, давайте додамо дату сюди. Це дуже легко зробити. Напишемо сьогодні якесь там число, знову відсоток S, це для рядків, це для чисел. І напишемо, наприклад, local date now. Local date – це клас, який дозволяє працювати з датою в Java. Також є local date time з датою та часом та local time. Поки що ми цей клас не розглядаємо, ми його розглянемо протягом курсу. На даний момент важливо розуміти, що в нього є метод, який віддає нам поточну дату, це .now. І запускаємо знову програму, отримуємо те, що ми і очікували. Також за допомогою цього методу можна змінювати порядок виведення даних. Наприклад, string Kyiv City.
Київ та string Львів City Львів. Напишемо string as string format і напишемо так: cities відсоток 2 знак долара S та відсоток 1 знак долара S. Це означає, яке число, такий номер параметра і буде відображатися. Тобто, наприклад, ми передамо Львів City та Київ City, але ми бачимо, що першим буде виведено другий параметр, тобто першим буде виводитися Київ. Давайте це перевіримо. Напишемо system.out s і запустимо програму. Бачимо, Київ тут перший, хоча передавали ми його другим. Також доволі корисна та цікава можливість. Далі спробуємо написати наступне: string format, value, знак відсотка точка 2f, floating point, пам'ятаємо про float, та передамо туди значення, наприклад, ось так. Що ми очікуємо? Ми очікуємо, що буде виведено тільки два знаки після точки. Спробуємо це. Як бачимо, так і є, більш того, воно було округлено. А що як ми хочемо стримувати якусь певну довжину рядка? Наприклад, ми хочемо, щоб чисельне значення було не менше за 6 символів. Ми можемо написати ось так. Запускаємо програму. І зараз побачимо, що відбулося. Ось 5 символів і ось додатковий пустий символ. А, наприклад, ми хочемо, щоб все заповнювалось нулями. Тоді ми можемо поставити 0, залишити 6 та крапка 2f. Запускаємо знов програму. І бачимо, що на початку буде 0, потім 25,26. До речі, ви могли помітити, що string format поставив кому, а не крапку. Чому так? Тому що format також підтримує locale, тобто він бачить, що в мене українська локалізація і тому ставить кому, оскільки за правилами математики в Україні ставляться коми. А що як поставити, наприклад, американську локалізацію? Ми побачимо, що у нас буде тепер стояти крапка. Дивимось, так, дійсно крапка. Так само ми можемо зробити з цілими числами. Наприклад, якщо у нас є номер документа, а в номері документа має бути 6 цифр, наприклад, і навіть якщо у користувача там 3 цифри, ми все одно маємо виводити 6. У такому випадку ми можемо залишити ось так, наприклад, написати йому 1, 2, 3 і подивимось, що відбудеться. Shift F10, бачимо 3 нулі і 1, 2, 3. Жодних додаткових пробілів нема. Що ж, ось такі можливості має цей метод. Повірте, знати про нього – це гарний плюс до знань. Впевнений, що якщо під час співбесіди мова піде про рядковий тип даних, можливо питання про методи string, про конкатенацію, то ваша згадка про string format і пояснення того, як його можна застосовувати, буде великим плюсом до вашої оцінки на співбесіді.
Підписуйтесь на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.